голос. Ти Пісню про тугу українця за батьківщиною та коханою дівчиною виконує ансамбль народної пісні Веретено під керівництвом Андрія Пастушенка. Цей колектив існує вже понад 20 років, постійно бере участь у фестивалях і конкурсах та виконує колядки і гаївки. Ми дуже любимо традиції. Ми е, е, героїв своїх дуже шанує. У Нас взагалі село таке, ну е, як сказати. Шануємо традиції, бо це наше минуле. Нам треба передавати дітям своїм онукам, щоб люди знали, які були герої. Для фестивалю патріотичної пісні Поліська січ колоденські співаки підготували особливу програму. Вони виконують одразу декілька тематичних музичних творів. Інші учасники теж не обмежилися однією піснею. Народний гурт, джерело, фольклорний ансамбль Горина, тріо лісова пісня. Фестиваль зібрав півтора десятки етнічних колективів краю. Мета заходу патріотичними піснями привчити найменших рівнян до національних традицій. Тож до текстильника запросили місцевих школярів. Як виявилося, діти також полюбляють співати патріотичні пісні. Мені десь було мабуть, років 4 чи 5, Мене перший, перший раз привели на хор, і якраз там перед нашим хором співали більш старший колектив, і вони співали українські пісні. Це мене зворушило, і я зрозуміла, що я так також хочу і також стала співати. Раніше я співав, співав в палаці текстильників, а тепер співаю в палаці дітей та молоді на хорі. Він називається «Війват музика. Ми там українські пісні співаємо. Так так, ну також іноземні співаємо, але мені більше українські українським подобаються. Поліську січ започаткували ще в 2009 тисячі але останні два роки її не проводили. Протягом цього часу організатори думали над зміною концепції. Зрештою, вирішили позбутися усіх політичних підтекстів. Патріотична пісня це пісня, котра возвеличує рідний край і на народ. Не принижуючи честі і гідності інших держав та націй, був такий е бард-виконавець Олександр Зозуля. В нього е в піснях е про проскользували слова москалі. Е Ляхи і, і, і тому подібне. Ми зняли просто ці композиції. Фестиваль влаштували з нагоди дня українського козацтва в рамках заходів, присвячених 730-річчю обласного центру. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма День.